У Рівному мешканці багатоповерхівки вийшли на акцію протесту, бо не можуть вжитись з училищем, яке поруч. Люди проти паркану, який хоче встановити навчальний заклад, а також не можуть поділити гараж, який знаходиться на території училища. На чиєму боці правда, намагався з'ясувати Владислав Стецюк.
Тут стояв гараж на цьому місці сьогодні зранку ще. Перенесли його туди. Позрізали, до речі, позрізали болгаркою, ось він був прикріплений. Позрізали то все і переставили через дорогу, тому що він їм заважає.
Олег Кухарчук залишився без гаража. Він каже, металеву споруду перенесли за вказівкою директора училища, що поруч. Орендар гаража скаржиться, його навіть не повідомили про такі дії.
Вони самовольно взяли цей гараж. Тут підняли, сюди перенесли, речі викинули та й все. Ось така ситуація.
А у вас всі документи є на цей гараж, так?
Ну, десь договір оренди є, певно, що. Так само, як у всіх остальних.
Перенесення гаража стало останньою краплею терпіння мешканців будинку Данила Галицького, 11. Вже декілька років люди виступають проти будівництва паркану, який зводить сусідній навчальний заклад. Мешканцям багатоповерхівки терпець увірвався, тому вони вийшли на акцію протесту.
Ми ходили до Туровської по земельним відносинам, тобто міської раді, яка займається землею. Вона сказала, що ця земельна ділянка надана пану Рудику, це комунальна власність міста, надана в постійне користування. Він може вам надати в оренду, ви будете сплачувати, де ваші стоять гаражі, в державу кошти. До цього ми платили йому на якийсь спецфонд. На який спецфонд, я не можу сказати.
Директор Рівненського ВПУ ресторанного сервісу і торгівлі Віктор Рудик аргументує перенесення гаража тим, що він знаходиться на території навчального закладу.
З власником у нас ніяких офіційних стосунків немає. Цей гараж був перекуплений, і хто дійсний власник, це далеко не та людина, що сьогодні ніби є власником гаража. Ми не маємо поняття, хто це такий. Він знаходився на нашій території без жодного документа, який би надавав право знаходитись йому на цій території. Ми його посунули для того, щоб він не заважав нашій будівництву паркана.
Будівництво паркана хвилює не тільки орендарів гаражів, а й мешканців будинку Данила Галицького, 11. Вони невдоволені тим, що огорожа, котру хочуть збудувати у навчальному закладі, перекриє в'їзд до будинку.
Ну, люди добрі, а де ж нам? Як нам заїжджати, швидка, пожежні машини, поліція, не дай Бог. Немає іншого заїзду. І наскільки мені розказували, то керівництво ліцею було сказало, що це жильці повинні собі з тої сторони зробити, влаштувати окремий заїзд.
Це як? Це ми за свої кошти, маючи заїзд, маючи всі умови на законних підставах, маємо замовляти проєктну документацію, робити всюди погодження, всі погодження за свої кошти робити.
Директор навчального закладу каже, що огородити територію училища хоче вже декілька років, та на процес будівництва вплинули коронавірус та повномасштабне вторгнення.
Прискорити все це нас змусило розпорядження Кабінету міністрів України від 7 квітня цього року номер 301, яке іменується «Про схвалення концепції безпеки закладів освіти». Так от, цієї концепції передбачено, що заклади освіти повинні мати елементи захисту, в тому числі і огорожу. Тому ми в межах своїх повноважень огорожуємо територію, яким чином забезпечить під'їзд спецтранспорту мешканці будинку на свою територію, це вже їхня проблема.
Як вирішиться конфлікт між мешканцями будинку Данила Галицького, 11 та училищем, поки невідомо. Люди налаштовані радикально, будуть стукати у всі владні кабінети. Натомість керівник навчального закладу у своїй правоті впевнений, каже, паркану бути. Вирішити суперечку швидше за все вдасться лише у юридичному полі. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.